Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Із Залужним в ЛОНДОНІ сталося немислиме. Telegram-канали пишуть, що одразу після прибуття його зустрів Джонсон. Втім, Залужний замість відпочинку попросив, щоб його завезли на кладовище. В ЛОНДОНІ є місце, де з почестями ховають військових, які через різні причини захотіли залишитись в Британії. В більшості хлопці помирали через травми, тому їх за згодою родичів ховали на військовому кладовищі. Генерал стояв біля однієї з могил та плакав. Telegram-канали пишуть, що Джонсон опісля ввічливо запитав, хто це. Генерал відповів: побратим, частинка моєї душі, пише Telegram-канал «Офісне мишеня». Нагадаємо, звільнений з посади головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вперше за довгий час засвітився у соцмережах. Фото із ним опублікувала журналістка Марія Шашкова. «Відпускайте нас в Британію», підписала знімок журналістка. На фото Залужний традиційно усміхнений, помітно, що колишній головнокомандувач дещо змінив зачіску. Джонсон прикрив Залужного та його родину та врятував від політичних переслідувань та цирку. Telegram-канали пишуть, що офіційно Залужний виступить до кінця квітня. Після відставки главком погодився на посаду ревізора та бригадного генерала НАТО. Зокрема, згодом його чекає посада Столтенберга. Вся зброя і грошові потоки в Україну будуть керуватись виключно ним. Залужний поставив ультиматум Зеленському: відставки Єрмака, інакше папка з компроматом на самого Зеленського піде в США. Володя, востаннє прошу, давай збережемо та врятуємо країну, пише Telegram-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Відставка Залужного – це пряма диверсія Кремля, пише Радіо Лемберг. Всі дії адміністрації Офісу команди Зеленського від весни 19-го року є цілеспрямованим знищенням української державності Карла, особливо після лютого 20-го, коли після зустрічі в Омані внаслідок державного заколоту владу в Україні на всіх щаблях поступово захопила агентура ворожої держави. Цей державний заколот проти України було ретельно сплановано Кремлем наперед, а пандемія ковід стала ідеальним прикриттям і запобіжником проти масових протестів громадянського суспільства та політичних партій у 2020-2021 роках. ОПУ, КМУ, МЗС, ГПУ, ГУР, СЗР, МВС, ВРУ тощо. Всюди було змінено керівників на лояльних на колаборантів. І коли все було готово, прийшла велика війна в лютому 22-го. Що відбулося, відбувається далі, ми наочно бачимо щодня. А зараз головне завдання Кремля – за будь-яку ціну усунути вправне керівництво ЗСУ, щоб перейти в нову масштабну атаку і змусити Україну капітулювати. Для цього із Залужного зроблено головного подразника для Зеленського і вигадано його президентські рейтинги. Хоча сам Залужний навіть ніколи не натякав на якусь свою політичну кар'єру. Отже, відставка Залужного – це пряма кремлівська диверсія проти української державності. Волонтерка Світлана Самарська в той же час пише наступне: в 19-му я несамовито вірила, що є якийсь план порятунку країни від зеленої смерті. Бо ж десь і колись людство мало досвід, коли до влади доривався зрадник. Всі правила, як відомо, написані кров'ю. Отже, хтось, напевно, мав знати, що робити, коли країну нищитимуть іззовні і зсередині, бо ж навіть перед польотом озвучують алгоритм дій, якщо. А у літаку значно менше людей, ніж України. Але ніякого плану ні у кого не виявилося. В випадку катастрофічності людської тупості, безвідповідальності і байдужості не спрацював жоден запобіжник. Тепер я не вірю у ніякі наявні плани порятунку країни від будь-кого. Я вірю у найгірше, вірю у можливість припинення допомоги Заходу, вірю у повторний наступ орди звідусіль, вірю у переростання жорстокості, але Локальної війни у планетарну зарубу. Тепер я вірю у все. Видно, не лише я. Розумніші аргументують настрій, хоч прожателі шкурою відчувають, що ось-ось впруться лобешною у касу, де треба розраховуватись за свій вибір. Так чи інакше, але настрій всередині країни густо депресивний. І редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.